Стурбована осіннім передзвоном, схвильована росою між долонь, до осені йду з низьким поклоном, а вона каже лиш не охолонь. До осені йду з низьким поклоном, а вона каже лиш не охолонь. Тримай в душі запас тепла й любові, вдихай не вічність, а лиш кожну мить. Попереду дороги невідомі, позаду ліс і досі ще шумить. В душі у тебе вже мороз по шкірі, і квітка предосінньої жаги, і протяг одинокий по квартирі, і друзі є, та є і вороги. Все ж, як в людей, ти маєш те, що маєш, цінуй, ховай, мовчи, то збережеш. Ти двері ще й досі відкриваєш, і босою за двері вже йдеш. Тобі холодно, зігрій себе невтішна, тобі лячно, хто ж тебе злякав. І ти, голубко, грішна, дуже грішна, і тебе вітер нині сповідав. І кликав гай, і пригощала осінь, все як в людей, усе як у людей. А ти легка, струнка і простоволоса, осінній сум тулила до грудей. І кликав гай, і пригощала осінь, все як в людей, усе як у людей. А ти легка, струнка, простоволоса, осінній сум тулила до грудей. А ти легка, струнка, простоволоса, осінній сум тулила до грудей.